Підвищення пенсій, що чекає на українських пенсіонерів з першого вересня, кому і скільки доплатять. Незважаючи на воєнний стан, в Україні було проведено заплановані підвищення пенсій, які торкнулися понад десять мільйонів пенсіонерів. Які зміни чекають на українців з першого вересня? У вересні підвищення пенсій не передбачено, але деякі категорії пенсіонерів матимуть змогу отримати доплати від ООН. Кому належать доплати від ООН? У вересні отримують додаткові виплати пенсіонери, що знаходяться в прифронтовій зоні. Доплату до пенсії українцям надасть ООН, однак отримують цю виплату не всі. Додаткову грошову допомогу за рахунок коштів ООН можуть отримати пенсіонери, які відповідають таким критеріям. Внутрішньо переміщені особи, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, у котрих розмір пенсійної виплати становить менше трьох тисяч гривень на місяць. Не отримували з нуль першого нуль третього дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій. Розмір додаткової грошової допомоги визначається як різниця між трьома тисячами гривень та пенсійною виплатою, але не може бути меншою ста гривень. Наприклад, якщо пенсіонер отримує, наприклад, пенсію дві тисячі триста гривень, то йому доплатять сімсот гривень. Заявку на отримання допомоги можна заповнити на інформаційній платформі є допомога крапка гов крапка ua. Якщо заявка подавалася раніше, то нічого робити не потрібно, виплата прийде автоматично.